Цим вихідним Україна переходить на зимовий час. В ніч з суботи на неділю, 25 жовтня, о 4 годині ранку стрілки годинників потрібно перевести на годину назад.
Тобто ми спати будемо довше чи менше?
От завжди всі плутають, тому є проста дуже схема. Колись моя бабуся навчила ще російською мовою.
Давай.
Як це звучить? Значить, весна. Весна і осінь.
Тобто, коли переводимо стрілки годинників. Ага. Так.
Зараз що, Марина, в нас? Яка пора?
Осінь.
Осінь, все правильно. Осінь, значит, обратно.
Обратно.
Обратно. Весна, значит, вперед. Ну вот, по первой букве, поняла?
А, то зрозуміло, значить, годину довше ми спимо восени і годину менше навесні.
Тобто у нас годинник, осінь обратно, весна вперед. Тобто, якщо у нас осінь, то переводимо назад. Ну, тобто ОО. Зрозуміло, Марина?
Круто, запам'ятала.
Запам'ятала? Все, схема дуже проста, друзі, і ви також запам'ятаєте.
Розібрались. Ну і, власне, ще одна у нас новина. Так?
Сюжет подивимось на цю тему.
А, подивимось сюжет на цю тему.
Давайте, звичайно, чому ні?
Давайте подивимось сюжет на цю тему.
60-річний киянин Павло Степанович ось уже декілька місяців робить вулиці Києва чистішими. Робочий день цього чоловіка зазвичай починається о 4-й ранку. Про перехід на зимовий час і можливість ще годину поспати взагалі забув.
Просто я приехал с реабилитационного.
Секрет бадьорості чоловіка – чашка міцної кави вранці.
Ні, мені не важко. Я встаю в 4 часа, у мене кава, чай, потім на роботу і все добре.
А от Ярослава перехід на зимовий час радує. Хоч світловий день і стане коротшим, клієнтів не поменшає. Своїм покупцям Ярослав навіть пропонує спеціальне осіннє меню.
Имбирный чай сейчас хорошо пойдет. А так в основном кофе, ну вот офисники в основном горячий шоколад, какао, ну и американо бодрящий.
Медики ж б'ють на сполох. Переведення стрілок усього на годину може спровокувати стрес, безсоння і навіть загострення хронічних хвороб, каже лікар-невропатолог Тетяна Миколаївна.
Появляются признаки усталости, в первую очередь, нервной системы. То есть это может быть там нарушение сна, это может быть там повышенная сонливость или бессонница, раздражительность или, наоборот, чувство усталости, там, головные боли, головокружение, изменение настроения.
Аби почуватися комфортніше, медики рекомендують більше відпочивати, частіше бувати на свіжому повітрі, а також збагатити свій раціон свіжими овочами та фруктами.